І коли скасували кріпацтво, частину землі розмежували. Іншими словами, селяни отримали якусь частину землі. Насамперед ті ділянки, які були у розпорядженні громади, із яких вони харчувалися. Залишалася ще земля поміщицька, і дивіться, що сталося. Ось раніше було так. Це мій шматок, я тут працюю на себе, а тут я працюю на пана. Тобто ось те поле, на якому працювало на пана, воно залишалося за паном. Так, було ще запущено механізм, що можна було викуповувати частину землі, яка належала поміщику. Але оскільки все це робили, як у нас, криво-косо, це призвело до проблем. По-перше, більша частина орних земель була у власності селян, але більшість лісів, пасовищ, лугів була у власності поміщиків. Тобто вийшов перекіс, що ось є село, орна земля є, а пасти худобу ніде.
Ні, пасти є де.
Але земля та поміщика, а поміщики здають в оренду, але за великі гроші. Мало того, залишилися громади, які були ще з давніх часів, де земля належала не конкретному Іванову, а громаді. Хоча була земля, яка належала окремим людям, але переважно належала громаді. І громада цю землю перерозподіляла.